Кожен з нас лежить у якомусь такому ліжку, яке його сковує, не дає йому ходити, обмежений ось цим ліжком, або навіть інші його носять на цьому ліжку чи на цій ноші. Ось як той євангельський хворий тридцять вісім років лежав. А потім Ісус його зцілив, і він це ліжко взяв і пішов. Це ліжко, це може бути як наші залежності, наші вади, наші недосконалості, які нас сковують. Те, що нас обмежує, не дає нам свободу, ми не можемо ходити там, де хочемо, лише там, де нас носять. Якби ми були ось свобідні, прийшли до Ісуса і могли бути зціленими від цього всього, то могли б взяти ці наші слабкості, і це ми б їх носили, ми б ними керували, а не вони нами. Молімося і просімо, щоб наше ліжко було в нас в руках, ось ті наші слабкості, а не щоб воно нами керувало.